Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про тренди, що актуально у двадцять п'ятому році в дизайні, так, а також в цілому у візуалі профілю. Тренди, про які ми з вами сьогодні поговоримо, це чисто моя суб'єктивна думка, так, яку я зробила на основі аналізу, спостережень. Звісно, тільки ви можете вирішувати, які тренди використовувати, так, а які ні, як їх адаптувати під свій стиль. Отже, перший тренд – це головний колір року. У двадцять п'ятому році Інститут кольору Pantone оголосив головний колір року – це Mocha Mousse. Тобто це такий м'який коричневий колір, який асоціюється з какао, кавою, так, та таким затишком. Цей колір можна використовувати як основний колір під текст, наприклад, для оформлення постів та сторіс. Це буде створювати таку теплу та затишну атмосферу. Також цей колір можна застосовувати при створенні фільтрів та обробці фото. Для цього необхідно підібрати коричневий відтінок для обробки фотографій, і таким чином ми створимо таку досить м'яку та атмосферну обробку. Наступний тренд, про який ми поговоримо, це, звісно, нейромережі. Взагалі, штучний інтелект, він дуже спрощує роботу дизайнерів, так, тому що якщо раніше, коли нам була потрібна якась фотографія або ілюстрація, то нам доводилось або малювати це вручну, так, або звертатись до художників, витрачати на це по декілька годин. А зараз можна за декілька секунд згенерувати взагалі різні високоякісні зображення, а також ілюстрації, стікери, елементи і так далі. Чому нейромережі так актуальні? Ну, по-перше, тому що це дійсно дуже зручно. Всього за декілька секунд можна згенерувати взагалі будь-які зображення та елементи. Також нейромережі дуже актуальні, тому що вони доступні для всіх. Для того, щоб генерувати зображення, не потрібно володіти якимись особливими навичками, так, або розбиратися в якихось складних програмах. Ну і, звісно, головна причина, чому нейромережі залишаються актуальними, це унікальність. Завдяки штучному інтелекту можна створювати дійсно досить унікальні зображення. І тут хочу зробити акцент саме на унікальні концепти, тому що ось ці заїжджені картинки, так, такі як там дирижаблі або такі мініатюри, це виглядає досить заїжджено вже, так, і я б сказала, навіть антитрендово. Тому навіть якщо і працювати з нейромережами, то важливо створювати і вміти задавати такі унікальні промпти для генерації зображень та елементів. До речі, у мене є урок про топ п'ять нейромереж для створення стильного та унікального візуалу профілю та дизайнів. Щоб отримати цей урок, напишіть мені в Директ кодове слово нейромережі, і я надішлю вам цей матеріал.
Як же використовувати нейромережі в дизайні? По-перше, можна використовувати нейромережі для генерації ідей. Тобто ми можемо створювати якісь нестандартні концепції або міксувати взагалі різні стилі. Друге, це, звісно, генерація високоякісних зображень, які можуть знадобитися для створення візуалу профілю, оформлення сторіс або створення якихось цікавих рекламних креативів. Також за допомогою штучного інтелекту ми можемо дуже швидко та просто підібрати гармонійну палітру кольорів та шрифтів. Наступний тренд – це мінімалізм і креативний хаос. Звісно, мінімалізм він нікуди не дінеться, але він еволюціонує і зараз вже став більш актуальний такий варіант мінімалізму, де у нас є якісь нестандартні креативні рішення. Наприклад, це може бути якась асиметрія, або спотворені форми, або якісь нестандартні композиції. Тобто звичайний мінімалізм – це така простота оформлення, ідеально вирівняні блоки, такий баланс. То зараз мінімалізм більш актуальний з якимось нестандартними рішеннями. Так, наприклад, це може бути як якесь зміщення тексту, або асиметрія, або такий трішки хаос в розташуванні об'єктів. Наступний тренд – це ностальгія та естетика двохтисячних. Зараз цей стиль також набирає популярність, тому що люди, вони взагалі звичні тягнутись так до минулого, шукаючи в цьому комфорт та вже знайомі образи. Отже, які основні риси цього тренду? По-перше, це, звісно, якісь металеві текстури та блискучі ефекти. Також це може бути піксельна графіка, тобто ефект таких пікселів на фотографії або піксельний шрифт. Також це можуть бути футуристичні кольори, наприклад, кислотний рожевий, блакитний, пурпурний або якісь неонові градієнти. Також це може бути технологічна естетика, тобто якісь елементи, які виглядають наче старий інтерфейс Windows. Наступний тренд – це неідеальна естетика. Зараз соціальні мережі стають більш автентичними, так, і люди вже втомились від цього ідеально вилізаного візуалу, тому в тренді більш е, такий живий формат візуалу, де у нас е, не ідеальні, можливо, пропорції, десь фотографії з однієї фотосесії стоять поруч. Тобто, якщо раніше дуже важливо, щоб у візуалі були е, різні види і плани фотографій, е, щоб не було повторень, так, однакових ракурсів якісь поруч, е, то зараз, навпаки, більш цікаво виглядають ці профілі візуалу, де ну, над візуалом таке враження, що ніби і не заморочувались, Можливо, це будуть якісь однакові за планом фотографії, які стоять поруч. Ось, і саме такі моменти, вони створюють ось цей такий живий е, ефект. І ще один тренд, про який ми поговоримо, це яскраві кольори та максималізм. У двадцять п'ятому році яскраві кольори, максималізм у дизайні, вони продовжують набирати популярність і витісняти якийсь, е, якийсь мінімалізм, так, мінімалістичне оформлення та нейтральні кольори. Цей тренд чудово підійде для сміливих брендів, а також для дизайнерів, які хочуть за допомогою цього виділятись, так, привертати увагу та запам'ятовуватись. Які основні риси цього тренду? Отже, перше, це, звісно, яскраві насичені кольори або якісь нестандартні поєднання. Це може бути якесь несподіване поєднання кольорів по типу оранжевий з блакитним, так, або жовтий з фіолетовим. Ще одна риса цього тренду – це гра з масштабом. Тобто замість якихось стандартних пропорцій в цьому тренді використовується якась дуже крупна типографіка або надмірність якихось деталей, а також асиметрія та якесь нестандартне використання простору. Динаміка та рух, тобто використання градієнтів та змішування якихось текстур. Також в цей тренд можуть входити елементи кіберпанку або ретрофутуризму, тобто якесь неонове світіння, так, або футуристичні шрифти. Отже, як ви зрозуміли, дизайн у двадцять п'ятому році стає більш сміливим, технологічним і при цьому персоналізованим. Пиши в коментарях, який тренд тобі сподобався більше або який не сподобався. До речі, ще більше трендів я зібрала в одному файлі, знайти ви його зможете під цим відео. Також не забудьте забрати урок про нейромережі і підписатись на канал, у мене багато цікавого про візуал, дизайн, оформлення профілю та фріланс. Побачимось з вами в наступних відео і всім пока!